Найдавніші портрети – це фаюмські портрети в Єгипті. Це фактично такі дощечки, на яких було нанесено зображення особистості. Вони були створені в проміжок між першим і третім сторіччям нашої ери. І це такі були дерев'яні дощечки, і їх фактично прикріплювали до мумії, щоб просто по-перше, зберегти у вічності портрет цієї людини, а по-друге, просто підтвердити, що це була саме ця людина. Я думаю, що це теж була спроба виправити щось. Тобто, я не знаю, там <laughs> ніс буде ровніше, а до вуха будуть близькішими до голови і таке інше, але це вже як вже пішло, невідомо. У будь-якому разі це один із найдавніших таких існуючих портретів у мистецтві в давньому Римі. Ми дуже багато знаємо статуй, які позберігалися. Є дуже об'ємний підхід до того, як зображати взагалі людину. Там досконалість форми тіла, вона означала і досконалість всередині. І окрім статуї, в давньому Римі робили ще і посмертні маски, коли людина помирала, для того, щоб таким чином увічнити цю людину, запам'ятати її. Але була і окрема практика, якщо людина себе протягом життя чимось зганьбила, була практика як засудження пам'яті. Це був процес, в якому фактично знищували все, що носило зображення цієї людини. І таким чином римляни вірили, що якщо вони там знищили всі згадки, то вони знищили людину. І зараз я думаю, що в цьому є великий, великий, великий сенс. Це так, типу, як людину стирали просто із пам'яті і робили вигляд, що її не існувало. Так не часто робили, і це в основному треба було там, звісно, там бути якимось зрадником, тираном або ще якоюсь там дуже аморальною особистістю, але все ж таки така практика існувала. Чому стародавні портрети можуть виглядати дивно? Ну, по-перше, бо ми зараз цінуємо в портретах фотографічність, так? Але таку, знову, ми цінуємо прикрашену фотографічність, таку, як от ми хочемо. Є прекрасний мем в інтернеті, там, де бігає жінка і каже, що якщо я загублюсь в лісі і мене будуть шукати по портрету із Інстаграму, то мене ніколи не знайдуть. І це, мабуть, є прекрасним ілюстрацією того, що трапилося з старовинними портретами. В них так само в кожного портрета була своя якась ідея. Портрети могли собі дозволити тільки якісь обрані люди, тобто або люди, яких треба було увіковічнити, тому що в них була влада, або в них були гроші, або це були якісь релігійні лідери і ще щось. І от в таких портретах все, що там присутньо на тому портреті, воно є відображенням душі і набору якостей, набору якихось гідності, яка є в цій людині, або того, що треба було вкласти і що треба було запам'ятати. Ми ж насправді, можемо оцінити вже тільки це зараз, так? Тобто ми знаємо фактично ту людину, яка зображена на портреті, виходячи з того, що вже художник туди вклав. Є класна історія про те, як Генріху VIII треба було знайти нову дружину. Це той Генріх VIII, що багато разів одружувався, половину стратив своїх дружин. І Ганс Гольбейн, який малював всіх дружин Генріха VIII, і його самого, поїхав до Анни Клєвської, потенційної нареченої, і намалював її портрет. І, власне, і в Генріха VIII ще був вибір, але коли він побачив портрет, він закохався одразу, і там, типу, все, давайте вже шлюб, давайте одружуватися. Проте, коли наречена все ж таки приїхала і зійшла з трапу цього корабля, він побачив і каже: це інша людина. Що ти такого намалював? Вона не така, вона здорова, вона така, вона сяка. Бе. І, коротше, я чесно не вірю, що якось сильно її прикрасив Ганс Гольбейн. Він скоріше, як він звик робити із королями, і з всякими монаршими особами, він зобразив якості, які бачив потенційній нареченій. Але, ну, а король <laughs> хотів считати фотографічно якусь схожість, і, власне, цієї схожості там і не побачив. І в портреті в старовинному має значення все. От, наприклад, от на ілюстрації у цієї панянки в неї підбрита лінія росту волосся. І це для того часу означає, що вона заможна красуня, бо так робили дуже сучасні заможні красуні. І те саме з одягом, те саме з позою. Часто поза мала підкреслювати силу духу чи якусь таку міць. Ну, взагалі, типу, поза дуже-дуже багато чого значить. В будь-якому разі старовинний портрет – це такий образ або такий набір якостей, за якими треба було запам'ятати об'єкт, якого малювали. Як мистецтво переконувало, що король – це майже Бог? По-перше, повернемося до того, що хто заказував музику тут. Замовляли, в основному мистецтво слугувало або релігійним цілям, або все ж таки монаршим якимось цілям. І коли митець працював, він створював не тільки зображення, а він фактично створював і підтверджував якийсь міф або якусь ідею, яку треба було донести. І особливо, коли йшлось там про короля, імператора чи якогось монарха, вони фактично і не були на картинах як люди, вони були такі напівбоги. І все, що присутньо було на портретах, на цих монарших портретах, воно якимось чином мало це підкреслювати. Там, ну, не знаю, там, силу, міць і те, наскільки цей король відрізняється від звичайної людини. Тобто в них все має бути розкішне, але окрім того, що воно все має бути розкішне, воно має бути велике, так? Воно все говорить, що це не просто людина. Там часто королі зображалися не тільки в усіх шатах, вони зображалися трохи поодаль від людей, вище, ніж люди. Коли не існувало ще знань про перспективу, король або якась монарша особа могла бути навіть фізично вищою, ніж Звичайна людина. І ми, наприклад, в статуях римських дуже часто видно, коли там якась буде імператор, і йому по коліно звичайна людинка така стоїть. І це дуже, дуже цікаво, але все ж таки це підтверджує цей міф короля як надлюдини. Використати Наполеона для того, щоб підкреслити, наскільки важливе було позування і наскільки вони чітко розуміли, як це формує образ людини, яка постає на картині. Ну, ми бачимо зараз там стільки, я не знаю, в Тіктоці є багато людей, хто вчить правильно позувати, щоб виглядати стройнішою, худішою там і ще щось. Тут про інше, тут про те, що поза, яку ти на собі несеш, вона таким чином і формує про тебе думку. І от є знаменита поза Наполеона, де він запихує руку собі так в цей в мундир. І фактично на що вони так робили? Це дуже часта така поза, яка мала підкреслювати його стриманість, таку стриманість, силу і благородство, бо вони вважали, що він такий от, ну, просто таке уособлення чеснот. Другі дві картини, на яку хотіла звернути вашу увагу. Це дві картини, які ілюструють одну і ту саму подію. Це Наполеон переходить гору, і перша картина – це картина Жана Луї Давіда, а друга намальована пізніше. На першій картині він долає перешкоди на коні, це просто якесь він реально таке божество, воююче божество, він надлюдина, в нього кінь стає на диби, і взагалі типу, нема ніяких питань до того, наскільки прекрасний цей імператор і чого я хочу за ним іти. Та сама подія і друга картина знизу більш точніше відповідає тому, що діється. Бо і справді Наполеон переходив гору, але для того, щоб переходити, вони обрали не коней, а віслючків, того, що віслючки більш мобільними, бо іначе всі повбивалися б. І художник бере і малює, як сталося, а не як треба було показати. І, ну, звісно, враження повністю змінюється, відношення змінюється, тому поза на портреті, на будь-якому старовинному портреті, поза має ключове значення для тлумачення того, що нам хотіли показати. Не обов'язково, якою була людина, а що саме нам хотіли показати.